Всім привіт! Розкажу вам одну історію. В мене є одна знайома. Вона досить успішна дівчина, вона має шикарне тіло, про що вона нагадує постійно в інстаграмі. Подивіться, яка я крута, це селфі там в бікіні, це селфі на пляжі, це селфі там на фоні якогось там міста, це селфі там, ну і так далі. Постійно довбає цим всім і дивлячись на неї, ну просто успішний успіх. Вона працює на нормальній роботі, отримує досить нормальні гроші, тому що може собі їздити скрізь по світу. І дивлячись на неї, таке враження, що її при народженні поцілувала якась богиня успіху і удачі. І так сталося недавно, вона мені просто, чомусь вилила душу. Вона мені каже: Андрій, насправді я живу не своїм життям. Це все маска, що ти бачиш. Ти бачиш гарну картинку, але насправді всередині я порожня. І вона просто реально ридала. Я не знаю, просто воно не дає мені якогось там глибинного якогось задоволення, якогось спокою в душі, воно мені не дає. Та, я там крута чувіха в очах інших людей, але насправді я порожня. Я не знаю, що, як мені жити далі. І я довго думав про те, і насправді в цьому немає її вини. Ну, її так просто виховали. Її батьки народились в Радянському Союзі. Це був атеїзм, Бога немає, говорили живи, там, для чого? Живи, живи. Зараз суспільство диктує нам свої цінності, а вони, як правило, неправильні. Подивіться на всі ті от соцмережі, на всі засоби масової інформації, на рекламу, на бігборди. Скрізь кормлять ваше его. Живи для себе, кайфуй, насолоджуйся, зроби собі, дозволь собі це, go for it, just do it і так далі. І насправді ті всі цінності, вони неправильні. І ми живемо так, ми просто заручники, нас неправильно навчили. Ну, в школі нас не вчать правильних цінностей, що ми насправді, ми душі, по суті, не ці тіла. І ми тут є не для себе, ми тут для чогось іншого, для інших. Подивіться на будь-що, що вас оточує. От я зараз знімаю це на телефон. Він не є не для себе, він для інших. Ви користуєтесь комп'ютерами, якимись іншими засобами. Вони є не для себе, вони є для інших. Ви їсте їжу. Дерева, там якісь і рослини, вони дають вам не для себе, вони живуть для інших. Все в цьому світі, подивіться на будь-що, воно є не для себе, воно є для інших. Тільки нам говорять, живи для себе, насолоджуйся, кайфуй, baby. І через неправильні цінності ми якось навіть, якщо працюємо, ніби для інших ми щось робимо, але насправді ми живемо і працюємо для того, щоб заробити гроші, щоб потім кайфувати і насолоджувати себе. І це все неправильно, ми із-за того страждаємо. Колись Боб Ділан написав шикарну пісню, вона називається «You got to have to serve somebody».
Ти маєш комусь служити. І незалежно, хто ти є, ти маєш комусь служити. Якщо ти є мама, ти маєш служити своїй дитині. Якщо ти є вчитель, ти маєш служити своїм учням. Якщо ти є кухар, ти маєш служити своїм відвідувачам, клієнтам. Якщо ти, не знаю, там стоматолог, лікар, ти маєш служити своїм пацієнтам і так далі. І коли ми насправді не для себе, а для когось іншого, ми тоді щасливі. Ми відчуваємо якусь от, ну, що ми тут не просто так. Але нас всі годують просто живи для себе. Неправильними цінностями. Кайфуй, насолоджуйся, дозволь собі більше. Just do it. Go for it. І через це ми неправильно живемо, і ми нещасні. Ну, насправді, нас цього не вчать в школах. Нам не дають оцих от правильних цінностей, що ти духовна душа, а не це тіло. Ти не для себе живеш, ти для інших живеш. І все, ми заручники ситуації. Якби нас правильно навчили з дитинства, нам би дали ті от якісь установки і переконання, ми би правильно жили. Тому справа вся в тому. Не дивіться часто в Фейсбуці, соцмережі, Інстаграми, не дивіться часто засоби масової інформації. Думайте, для чого ви є. Ви є не для себе. Якщо ви живете для себе, ви нещасні. Якщо ви живете для інших, ви щасливі. Я вас люблю.